Любов знищується передусім у душі. Оскільки Бог проживає через нас своє життя, то в нього немає іншого інструмента, крім нас, щоб тут жити, бачити свої сни через нас і проявлятися в нас. Тобто він живе в кожному з нас, і, відповідно, він і є цією любов'ю. Коли приходять нещастя, хвороби, проблеми, ця любов в душі має ще більше зростати, і таким чином людина відновлюється, а загалом і у неї поліпшуються події в житті. Усі конфлікти потрібно вирішувати саме з любов'ю. Усі добрі справи робити з любов'ю, карати теж з любов'ю, усе чинити з любов'ю. Якщо людина знищує любов в душі, вона автоматично вмикає програму самознищення, тому що цим самим знищує в собі Бога. Адже Бог і є любов. І, відповідно, те, що ми відчуваємо любов справжню, чисту, безумовну, не споживацьку, це і є божественна любов. Якщо ж ми не повертаємося до Бога у час проблем, якщо залишаємося в скаргах, у ненависті, у звинувачуванні себе чи інших людей, то все це відбувається без безумовної любові й довіри. А отже, Богові тоді немає місця всередині нас. Ми витісняємо цю часточку, витісняємо Бога, і, відповідно, Бог дає дозвіл програми самознищення або самоліквідації, бо людина сама хоче ліквідуватися. І поступово, віддаляючись від Бога, якщо людина не змінюється, то людина, зрештою, йде за цією програмою, адже немає сенсу тоді її утримувати і далі подовжувати її життя. Вона тоді не потрібна, Бог не може через неї проживати життя, проявлятися на землі, бо любов убита, а Бог і є ця сама любов.
Перше – це емоційно-психологічний рівень. Почуття провини й сорому, що постійно повторюються, самоосуд, самоприниження, накопичена образа і гнів на себе, на інших, на світ, на Бога, втрата сенсу життя, апатія, байдужість, небажання жити, думки про самогубство, токсичні переконання «я не гідний любові, зі мною щось не те». Друге – стосунковий рівень. Руйнівні відносини, психологічне чи фізичне насильство, зрада, приниження, блуд, відречення від роду або сім'ї, глибокі конфлікти з батьками чи дітьми, відсутність підтримки та прийняття, почуття ізоляції. Третє – духовний рівень. Відречення від власних цінностей, духовних принципів, богохульство, відкидання віри. Для віруючих людей це глибокий внутрішній конфлікт, втрата зв'язку з вищим сенсом або місією. І останній четвертий – фізичний поведінковий рівень. Це зловживання шкідливими речовинами, алкоголь, наркотики, надмірні медикаменти, саморуйнівні дії, ризикована поведінка, навмисна шкода собі, хронічне ігнорування потреб тіла, сон, харчування, гігієна, автоматичне повторення руйнівних сценаріїв, наслідування негативних родових програм. Попереджений, отже, озброєний.